Марина сіла за стіл і вирішила подзвонити синові. Іване, ти ж сьогодні відпочиваєш? З'їздь до бабусі. У мене роботи купа, нагодуй її, там суп на плиті. Хай хоч пару ложок з'їсть. Марина поклала слухавку і знову сіла за роботу. Години до третьої вона нарешті перебрала папери і знову зателефонувала синові. Ти в бабусі був? Та я тільки вийшов від вас, розмовляли з бабусею. Вона мені розповідала про батька. А я зараз подумав, чому ти мені ніколи не розповідала про нього. Я про батька знаю лише з розповідей бабусі. Вона ж його мама, вона про нього краще розповідає, спробувала пожартувати Марина. Ну все, я працюю, бувай. Марина поклала слухавку, робота уже не йшла. Розмова із сином нагадала минуле. Паша любив її зі школи, мало не з першого класу. Завжди посміхався, коли їх називали жених з молодою. А Марина сердилась і на тих, хто називав, і на Пашку. Які вони жених з молодою, вони просто друзі. Після закінчення школи Пашка освідчився, а Марина відповіла: Яка любов? Ми ж друзі, розумієш? Ти ж Пашка, який давав мені списувати, який грав зі мною в хованки, котрому я розповідала свої секрети. Розумієш? Друзі. Потім вони довго не бачились. Марина пішла вчитися, Пашка пішов працювати, відслужив. Марина писала йому листи, розповідала про студентське життя. Він їй відповідав і розповідав про своє життя. Потім вони товаришували, зідзвонювалися. У першу відпустку Марина поїхала відпочивати на море. Там вона познайомилася з Миколою. Він гарно залицявся, дарував квіти і говорив такі гарні слова. У нього Марина і закохалася вперше в житті. Але роман закінчився разом із відпусткою. Виявилося, що Микола одружений, він любить своїх дружину та доньку. Марина вдома розповіла Пашці про курортний роман, він жалів її, розважав походами в кіно, в кафе. А коли Марина виявила, що вона вагітна, Пашка запропонував одружитися. І тебе не турбує, що дитина не твоя? Ані трохи. Я люблю тебе і вже люблю твою дитину. Батьки Марини були раді такому зятю, і вони були впевнені, що у дочки з Пашею роман ще зі школи.
Батьки Паші також не здивувалися. Коли було весілля, живіт уже було видно. Молоді почали жити з батьками чоловіка, а у них квартира була більшою. Марина зі свекрухою порозумілися і навіть, можна сказати, потоваришували. За місяць до пологів Паші раптово не стало. Він їхав машиною і аварія. Після поминок свекруха попросила невістку залишитися жити в них, хоч би до пологів. Марина погодилася, їй було щиро шкода батьків чоловіка. З пологового будинку Марину з сином забирали свекри. Поживи в нас трохи, поки Іванко маленький. Нам важко одним залишатися. Марина погодилася. У неї не вистачило сміливості засмутити свекруху звісткою, що це не їхній онук. Бабуся з дідусем душі не чули в онукові, навіть знаходили схожість із сином. Якось свекруха запитала: «Марино, якщо ти вийдеш заміж, ти ж не заборониш нам спілкуватися з онуком?» Марина плакала, обіймаючи свекруху, і далі зберігала таємницю. Заміж Марина більше не вийшла. Незабаром після того, як Паші не стало, не стало і його батька. А залишати свекруху саму Марина не наважувалася. Вона так і прожила із нею. Іван виріс, отримав професію і одружився. Живе окремо, тепер свекрусі зовсім недобре. Сказали, кілька місяців лишилося. «Мамо, ти спиш?» Марина зазирнула до кімнати. «Може, поїси трохи?» «Не хочу. Іван був у мене. Він мене нагодував. Добре, що ви у мене є. Бог забрав рано у мене сина та чоловіка, але подарував вас. У мене є таємниця», несміливо почала Марина, і вона мені не дає спокою. Я хочу вибачитися. Ти про Іванка? Та я знаю, що він не Пашин. Я одразу зрозуміла, коли побачила його вперше. Паша ж погодився його прийняти, отже він наш. Ти навіть не думай про це. Свекрухи не стало через тиждень, і таємницю невістки вона забрала з собою.